Мене звати Руслан.
Мене Наталя.
Ми капелани правоохоронців, несемо служіння серед правоохоронців і мирного населення, ну і військових. Були тиждень у школі.
На Сумщині чи в Сумах?
Ну да, ми із Сумщини.
Да, на Сумщині.
Да, там, тим паче, переселенцями дуже багато роботи. Тиждень були в школі віднови для капеланів.
Набралися досвіду, пообмінювалися також досвідом між іншими. Також ми вдячні всім за організацію цієї школи. Нам дуже сподобалося, дуже все гарно. Просто в захваті.
Да, і організаторам, і спонсорам кожен зробив частинку. Взагалі вийшло дуже для всіх і корисно, і всі відновили сили.
Дуже гарно. Таке перезавантаження зараз дуже потрібне, особливо ми з Сумщини, нам дуже воно потрібно відволіктися трошки і щось для себе нове, щось дізнатися, щоб також служити людям і надалі.
І слава Богу за все.
Слава Богу.
Дякую.